Що я бачу, і те, що я, власне, ну, мене дуже-дуже тішить, власне, те, про що я кричав з 19-го року, зараз підтримав бізнес. І цілими галузями, це від тютюнової галузі до дійсно інтернет-провайдерів, мережі, великий ритейл, фуд-ритейл, виходять до держави з конкретною вимогою: зробіть ваш must have. Скільки можна працювати в економіці, для того, аби бути конкурентним, треба ухилятися. Зробіть те, що ви повинні зробити. Елементарні речі. Забезпечте закон один для всіх, щоб всі працювали в однакових умовах, щоб не міг величезний провайдер фіксованого інтернету подрібнюватися на 300 ФОПів. Ну, 300 ФОПів, це ж я не вигадую. 300 ФОПів по всій Україні. І не сплачувати ПДВ. А той самий Водафон чи Київстар чи Укртелеком мають сплачувати ПДВ. З якого такого дива? Ну, це ж подвійна реальність. І друга вимога, яка виникає, і подивіться, будь ласка, зараз от ця державна корупція, яка також супроводжувала, давайте будемо відверті, всі наші 30 років, 30, більше 30 років незалежності, сприймається абсолютно по-іншому. Вона зараз сприймається чітко, конкретно як зрада, за яку треба вбивати. Ну, я не, можливо, говорю речі, які не повинен говорити як політик, да? Але точно притягати до відповідальності, скажімо так. І ця друга вимога бізнесу, яка також є абсолютно артикульованою зараз, чіткою і зрозумілою. І я дуже вдячний людям за те, що ми врешті перейшли от на таку цивілізовану розмову. І погоджуюсь абсолютно з тим, що правоохоронна система повинна забезпечити закон один для всіх. Судова система повинна забезпечити закон один для всіх. Візьміть, будь ласка, цей приклад, про який я писав про Оріон Табака, завод, лінію з виробництва тютюну. БЕБ вирізає лінію. Докази абсолютні, виготовлення тютюну, безакцизні товари, все. Бюро економічної безпеки, яке ми все життя підозрювали в тому, що вони корупціонери. Ні, вони вирізають лінію, припиняють злочин, вивозять її. Що робить суд? Повертає лінію. Вони знову її арештовують, знову її вживають заходи до них, підозри комусь пред'являють. Тобто вони працюють реально. І видно, що вони не беруть. Що робить суд якогось району Одеси, Одеської області? Знову повертає цю лінію. Ну, дивіться, система впирається. Корупційна кланова система, вона формувалася десятиріччями в цій країні, а можливо ще з часів СРСР. Це оцей руський мир, з яким ми зараз воюємо. І зламати йому хребет ми маємо тільки разом. Разом з вами, разом з бізнесом.